Ось що звалило, воно, бачите, обпиляли. Отут не вбиті, сусідськими дворами ходили, поки зайшли в двір. Да посходилися хлопці свої, так ото тобі он. Кришу он з тої сторони он вицеля розкрило по сараях. От он зверху он там вся хату теж он розкрило десь. Он той же ж.
А це кусок у вас одірвало криші, виходить, чи, ну, дерево, чи що?
Оце ось ще фронтончик, ось калідор.
А, фронтон.
Видно, вітер же вицеля, як воно вицеля, його і валяло. Тікали так, що горе.
А ви з хати вибігли, коли це все?
А?
Ви в хаті були, коли це все почалося?
Була зразу на дворі, тоді бачу, так тікати же.
А, от хати.
Попоралася ж. А тоді бачу таке діло, давай же тікати, <laughs> в хату ховатися. А тоді як трошки воно розтой, подивитися, що ж там робилося хоч. А що там подивилися, що замкнула, да й в хату знов тікати до утра. А що було робити? Воно вицілля в нас вітер тоді завжди, і висіло, і зимою, і літом завжди воно висіль вітер, і в нас буря більша. Пространства ніякого нема з поля. І воно в нас.
А це перший раз у вас ніколи нічого не зривало?
Ні, такого не було. Було вітер, холодно, там морози, а щоб отак зривало, як оце, такого не було ще. Оце вперше. Що ти зробиш?
А хто допомагає вам?
Допомагає. Зяті, онуки.
Родичі.
Свої посходились, подзвонили ще вчора, вони утром поприходили, а це давай. Сусід там один прийшов. А то тобі. Курва ж треба, бо дощі йдуть.
Ну да, буде заливати.
Тектиме ж хата, треба щось робити, да. Прикрити як-небудь, а там далі будемо щось знову робити.
А голова не приходив?
Може, ще прийде, але не приходить.
Ще не приходив.
Зорвало стой, провода позривало, не світу нема, не. Добре, що хоч газ остався.
Не зостався. А вода у вас, вона, ну, колодязь чи мотором качаєте?
Хто?
Ну, вода у вас від світу, мотор качає.
Ні, ось іще колодязь.
А, з колодязя, це саме правильно.
Колодязь у мене, нема світу. Ще не дожили <laughs> до того, щоб от світу було. Це воно таке, порядки такі. Що пенсії такі, де що це тобі таке, що робити?
Тут зараз приїхав голова райдержадміністрації.